Дуже часто питають, покажіть хвіртку, як вона виглядає, хвіртку і ворота. Я то не показую, тому що на цьому складі у нас їх, як правило, немає наявності. Ми їх привозимо там під замовлення тільки і все. Ось дивіться, приїхала якраз фірточка під замовлення. Це висота, по-моєму, метр 26, мабуть. Дивіться, чому там ціна в залежності від висоти плюс-мінус 6 тисяч гривень стоїть та хвіртка. Люди кажуть, що так дорого. Дивіться, хвіртка, плюс оця рамка тут зроблена, бачите, все посилено. Плюс стовпці. Стовпці йдуть незвичайні. Стовпці йдуть більшого розміру, по-перше, і стройки металу. Плюс до неї йде, тут ж бачите, в неї є отвори під ручку. До неї йдуть, зараз покажу, ну, ось такий замок. Тут іде серцевина, вона ось тут лежить. Тобто це на ключ зачиняється, як вхідні двері. Ідуть ось такі завіси посилені, ідуть ручки. Так. Ну, зараз, якщо воно не запаковано. Запаковано. Ну, ось такі ручки. Це ж воно все вуличне, щоб воно не поржавіло ж. Там направляючі, заглушки різні, гайки, бачите. Для замка ось накладки всякі. Ось така ответна планка там чіпляється. Це воно, виходить, комплект іде. Оце плюс ворота, плюс стовпці. Все, це комплект. Тому така ціна 6 тисяч гривень. Ось така інформація.